Міледі літо, ви сама спокуса, п'янкі й солодкі, мов настояне вино, вуста медові, коси світлорусі. Міледі літо, я кохаю вас давно. Коли босоніж у рожевій льолі пливете травами, смаглява і струнка, милуюсь вами і благаю долю. Спини, спини цю мить, тремтить рука, малює тишу і солодку мрію, і звабу вій, що грішні та сумні. Моя міледі, вас просити смію, не йдіть, лишіться, хоч на полотні.
Танцював, грав, піку грушу цілував, а там купець бочонки тримав. Дід, може, на постіл зміняв. А сивий дід йшов до вола, у постелі заря цвіла, загнав вола, закрив хліва, до баби в хату йде. Ой, бабо, що я розкажу? На лавку сів, розувся, ще мовить щось хотів, розувся, все забувся. Ой, діду, ти казав, щось розкажу. Ой, серденько, вже сплю.
Ще брехунці не гибнули, ще когут не горлав, ще Прометей печінкою не годував орла, ще істини дрімали в горілці і вині, ще їсти не давали ні курці, ні свині, ще правда не ходила з олжею на борню, ще в озері світила русалка простоню, ще не вставалось вівцям, ні коням, ні волам, ще пастушок при хвіртці у вікна не волав, а вже поет в чорнило вмоча своє стило, його у три пробило, у штири загребло, хоч він вмира над римою, над образом кона, та захвату не стримує, всім класикам хана, мордує душу й рухи, і ямб, і анапест, та все оте до муки поет як божий перст. Аж раптом схаменеться, завиє якось звір, ніні та й обхил серця пожля упир зневір, написане шматає, а Боже, знов не так, і ніби клепку маю, і ніби не дурак, Шевченком чом не є я, чому я не Франко, у мене ж по ідеї і прізвище на Ко. Ще зрозумів би, Господи, якби було на чу, то не постала б гострою проблема первих мук. Хоч неньки Ісусе Христе, не вийшло в мене нич, та знаю, хватить хисту в послідущу ніч, я поки що не гуру, лиш починаю гру, я критику гявуру колись носяру втру. Було іще чимало писку, було чимало писку іще від писуна, та моя самописка його послала на ліжко досипати, ще доки до роси, до плуга, до лопати, до ціпа, до коси. Хай як забує вірші біля свого ребра, та й нам же не безгрішним у люльку знов пора.
Браво!
Хлопчику мій, не лежи на цій сирій і не своїй землі. Хлопчику, розплющ оченята, бачиш, летять журавлі і облизує осінь обеліски не твої. Дай мені руку, і ми побіжимо у те безтурботне дитинство, де мій дід розкаже про війну, на якій ти будеш найсміливішим воїном із дерев'яним автоматом. Хлопчику мій, ти не вмієш стріляти, і не треба мене рятувати, прикриваючись життям своїм. Хлопчику мій, я молилася на дерево, яке ти посадив, але воно не прижилося і вирушило на схід, і ходило за тобою замість ангела-охоронця. Тепер воно достигає сливками, у кожній з яких замість камінця гільза від простреленого твого життя.